Друзі, привіт! Промінчики сонечка трішки засвічують мій процес, але все одно хочу вам його показати. В'яжу об'ємний кардиган, в'яжу по розрахунках тих, які в мене є в моєму майстер-класі, але хочу зв'язати кардиган об'ємний, такий оверсайз.
В'яжу.
Рукава будуть широкі, без скорочень, і думаю, що він не буде коротеньким, а буде закривати отакий нижче попи, я так думаю, буде. Ну, побачимо, скільки мені вистачить пряжі. У мене двісті п'ятдесят грамів. І я взяла на ці самі розрахунки, що в мене в моєму майстер-класі, але я взяла спиці номер сім. А на основне полотно, і спиці номер вісім у мене будуть на рукавчик. А, <laughs> не знаю, що з цього вийде, тому що з цієї пряжі я ще не в'язала. В попередньому відео я вам її показувала. Це кід мохер, це шовк і меринос. Неймовірна на дотик пряжа, друзі, хто не переносить колкість, дуже вам рекомендую. Петлі поки такі корявенькі. Сонце, друзі, засвічує, але маю до вас обов'язково підключитись, тому що хочу вже відділити а, тіло від рукавчиків. Думаю, що моя регланна лінія вже достатня. І підключаюсь до вас, аби показати вам проміжний результат, тому що зараз виперу, перенесу на нитку, виперу цей виріб, напіввиріб, і подивлюся, чи достатня буде лінія реглану. Адже з цієї пряжі я ще не в'язала, тому маю сумніви. Зараз розведу, в мене є ось такий засіб, зараз розведу його в теплій водичці і виперу. І заодно зараз візьму шкарпетки.
Коли беру до рук, цей процес, ну, неймовірна ніжність. Так, і я закінчила шкарпетки, зараз покажу вам їх до прання, вже якщо я буду прати свій карді, то заодно і виперу шкарпетки. Я вам показувала в попередньому відео, що я розпочала в'язати шкарпетки, і ось я їх уже закінчила. Шкарпетки будуть для мене. Ось такі красунчики в мене вийшли, повністю шкарпетки близнюки. Трішечки мені прийшлося відмотати з моточку ось таку кількість ниточки для того, щоб закінчити а, одинаково. Ось така пряжа, з якої я в'яжу вперше. Пряжа трішки поколюється, ну побачимо, яка вона буде після прання. Ось бачите, шкарпетки повністю такі, як на малюнку в мене вийшли. Ось так, друзі, виглядають шкарпетки до прання. Я вже заправила кінчики, вже ось навіть заправила їх в ці кінчики в гарбуза. І зараз мені залишилось їх випрати. І, звичайно, якщо шкарпетки вив'язані і зняті зі спиць, спиці не можуть бути довго без шкарпеткового процесу, принаймні у мене. Я взяла собі в роботу шкарпетки для наших захисників. Ось така в мене є пряжа, пряжа від Schachenmayr. І в попередньому відео я показувала вам а, ось таку пряжу залишки на бобінках від магазину Пряжа Київ ю ей. Я поєднала, поєднала ці дві пряжі, тому що ця шкарпеткова пряжа для мене, ну, якась вона затоненька, тому я вирішила її поєднати з додатковою ниткою, і ось ця пряжа мені стала в нагоді. Так, це тільки початок. Ось такі рябенькі шкарпетки, давайте на цьому фоні покажу вам. Такі рябенькі шкарпетки в мене виходять, тільки я розпочала резиночку відв'язувати. Чорна нитка заспокоює <laughs> цей яскравий візерунок від Schachenmayr. Такі будуть шкарпетки для наших військових. Набирала я шістдесят чотири петлі. І, до речі, спиці це вже, а, це вже третій процес, який я відв'язуватиму на цих спицях. Подобаються мені ці спиці дерев'яні від Knit Pro Ginger. Це в наборі п'ять спиць. Мені дуже подобається, як вони стукають одна об, об одну. Таке якесь відчуття приємне працювати деревом.
Друзі, усім привіт! Моє ім'я Svitlana і ви на каналі В'яжемо разом. Хочу розпочати своє відео ось таких прекрасних гарбузів. Їх я нав'язала, є в мене на каналі майстер-клас. Я підготувалась до ярмарки, щорічної ярмарки, яка проходить у нас на роботі. Саме цих гарбузиків вже кілька років поспіль я представляю на ярмарці. Ярмарка в нас благодійна, кошти ми збираємо для наших захисників, і ці гарбузики гарно користуються популярністю. Тож я їх підготувала, і ось такі красунчики у мене зараз в кадрі.
Це в мене,
Друзі, як відпочивальний такий мій процес, коли щось хочеш <laughs> переключити свій погляд, я в'язала гарбузи. Тож зв'язала я їх не за один день. Хоча я пам'ятаю, був рік, що я перший раз, по-моєму, коли я виставляла на ярмарці ці гарбузики, то я їх в'язала буквально за два дні, і це для мене було, ну, великим навантаженням. Я не хотіла вже їх в'язати, геть чути не хотіла про ці гарбузи, тому що я тоді теж, по-моєму, десять чи п'ятнадцять штук зв'язала за два вечора. А велике навантаження і на очі, і взагалі на <laughs> психіку від цього кольору. Тому після одного року ярмарки я вже стараюся ці гарбузики підв'язувати потрохи, не за один, не за два дні. Ось саме цю партію я розпочала в'язати ще влітку, коли в мене була відпустка, і я готувала майстер-клас до своєї футболочки і хотіла переключитися з процесу і в'язала ось ці гарбузики. Ярмарка осіння, колоритна, яскрава, обов'язково кадри покажу вам у своєму відео. Так, я показувала вам, що я розпочала в'язати шкарпетки ось з такої пряжі від Alison and May. Це шкарпеткова пряжа, ось така Sock Yarn.
Виробник Нідерланди. Рекомендується спиці два з половиною, так я й в'язала на спицях два з половиною, ну, шкарпетковий стандартний склад сімдесят п'ять вовни і двадцять п'ять поліаміду. Пряжа шерстиста, така вона не ніжна, вона для тих, хто любить таке маленьке поколювання, саме для мене, тому що я люблю, щоб шкарпеточки такі були, відчувалося, що це вовна. Цей моточок пряжі мені дістався від Марусі із каналу Марусина скринька рукоділля. Дякую тобі, Маруся. Я зв'язала собі шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Так, зараз гляну, щоб вам в кадр вони всі ввійшли. А, дуже класна пряжа на шкарпетки, і мені е, сподобалась така яскрава розмальовка цієї ниточки. А трішки я, коли в'язала другу шкарпетку, розмотувала, відмотувала ниточки для того, щоб у мене вони вийшли одинаковими. Шкарпетки дійсно вийшли одинаковими, ну, можливо, там десь один рядочок, хоча ні. Навіть ось кінчики все абсолютно ідентичні. Класні шкарпетки, я <laughs> готова до сезону. Зараз скажу вам приказку російською мовою: сапожник без сапог, але я <laughs> до цієї категорії людей не відношусь. Я одягаю шкарпетки зразу ж, як вив'яжу їх. Люблю гарні шкарпетки і дуже часто їх міняю. Тож ці шкарпеточки я теж одразу буду одягати, тим паче, що зараз вже розпочався сезон. Ці шкарпетки, вони тоненькі, тому вони, звичайно, підуть і у взуття, якщо буде в цьому потреба. Я взимку одягаю шкарпетки у взуття, тому що в мене, ну, мерзнуть ноги, я така замерзляка. Ось тому гарно мені будуть слугувати ці шкарпеточки. Ще раз, Маруся, дякую тобі, ось така краса у мене зв'язалась. Так, і залишок цієї пряжі піде на обмін в минулому році, і я думаю, в цьому році продовжуватимемо ми таку традицію із в'язальними подругами обмінюватися залишками шкарпеткової пряжі і потім в'язати з цієї пряжі scrappy socks, тобто шкарпеточки із залишків. І я збираю цю пряжу для адвент-календаря. Думаю, що в цьому році ми теж з дівчатами будемо обмінюватися пряжними залишками. Так, тож, друзі, ось така історія у мене із цією пряжею. Гарно в'язалася, гарна пряжа, я її можу вам рекомендувати. Це моя друга готова робота, і е, з готовими роботами ми закінчили. Зараз, друзі, покажу вам, що я зв'язала ще для наших захисників. Ось така чоловіча шкарпетка у мене теж зв'язалася за цей термін, що ми з вами не бачились. В минулому відео я вам розповідала про магазин пряжа Київ ю а. В цьому магазині я купувала пряжу, я вам її теж показувала. Власник магазину мені віддав декілька бобін із залишками. Ось, ось такими залишками. І я їх вже успішно використовую. Це вовняна ниточка, я її підпалювала. Класна нитка, тоненька і е, великої ролі вона не грає в підмоті, як ви бачите, але все одно е, трішки е, легше в'язати, тому що нитка виходить пряжа, ну, не така тоненька. Шкарпетки в мене вийшли сорок другого, сорок третього розміру. Я їх в'язала, як і попередні, два на два резиночка, лицьова гладь, п'ятка бумеранг з клином підйому і стрічкове закриття шкарпеточки. Так, тож у мене поки що одна шкарпетка і ось скільки зв'язалось у мене вже другої. І покажу вам виріб, який я розпочала в'язати з пряжі, яку купила в цьому ж магазині пряжа Київ ю ей. Показую, що в мене виходить. Так, надіюся, що в кадр війде. Не хочу піднімати штатив, але, напевно, прийдеться. Да? А, давайте спочатку розкажу вам про цю пряжу. Тут мохер, шовк і меринос. Пряжа неймовірна на дотик, друзі, просто, ну, хто обожнює ніжність, хто має хоча б краплю якоїсь чутливості до колкості мохеру, то це пряжа для вас. Дійсно дуже класна, і я отримую величезну насолоду під час в'язання цього кардигану. Кардиган в'яжу згори донизу, нічого нового в мене тут немає. Я в'яжу по своєму майстер-класу. Він у мене теж на каналі, безкоштовний. Друзі, приходьте і в'яжіть. В'яжеться дуже швидко, просто, ну, я ловлю момент, щоб показати вам це, тому що швидко в'яжеться, в мене спиці номер сім і а, летить, просто летить. Мені донька замовила оверсайз. Кардиган такий супер-супер оверсайз, щоб були широкі рукава, щоб було широке тіло і ось такого об'ємного мохеру.
Тіло я вже майже все вив'язала і тепер <laughs> переживаю, щоб мені вистачило на рукавчики, тому що я купила триста п'ятдесят грамів цієї пряжі. Ну, побачимо, зараз, напевно, нитку відірву і перейду на рукавчики. Зв'яжу рукавчики і тільки потім, що в мене там залишиться, але ж мені потрібна ще пряжа на планку. Ой, переживаю, дуже переживаю, не люблю в'язати, коли є ось такі переживання, вистачить чи не вистачить, вистачить чи не вистачить. Люблю, коли в мене там в запасі ще якихось п'ятдесят є грамів пряжі, і ти собі в'яжеш і не переживаєш, що там потрібно трішечки десь зекономити, десь більше збавити П Т для того, щоб тобі вистачило на весь виріб. Але продавець, коли я купувала цю пряжу, сказав мені, що в них на складі є її достатня кількість, тож зараз мені потрібно відв'язати цей карді і а, не баритись, тому що якщо не буде вистачати, то мені прийдеться трішки докупити цієї пряжі. Тому потрібно прискорюватися, адже пряжа класна і я боюсь, що її в цьому магазині розберуть. Потім буду я її шукати. Тож в'яжу об'ємний кардиган. В майстер-класі у мене скорочення рукавчиків іде кожних десять рядів. Тут я скорочення буду робити рукава кожних, напевно, двадцять рядів, щоб вони були такими об'ємними. І підрізи я набрала десять петель. Ну і, звичайно, я взяла більший розмір спиць, сімку, бо в майстер-класі у мене шістка, і на рукавчики сімку я брала. Тут же я на основне полотно беру сімку і на рукавчики візьму вісімку. Ось такі у мене зміни в цьому кардигані, але все решта абсолютно і росток вив'язування, і кількість прибавок у мене тут іде регуляр, класичний реглан. Тому, друзі, буде видно, як мій майстер-клас спрацює на оверсайз кардигані. Це вже я покажу вам в наступному відео. І це буде дуже скоро, тому що донька вже його просить, у нас прохолодно, і вона вже хоче його одягати. Так, а донька просить на зав'язках, ну, це ми ще подивимось. Мені здається, що на гудзиках буде більш комфортна модель в носці. Ну, буде видно. Поки що я хочу відв'язати рукавчики і подивитися, як буде виглядати цей, ця модель. Хотіла я після того, як розділила полотно на основу і на рукавчики, хотіла випрати. Випрати оцю кокетку, але полінувалася, скажу вам чесно, просто полінувалась. Ось, і почала в'язати уже тіло. Я не знаю, вийде мені ця моя лінь боком чи ні, теж буде видно, тому що я навіть зразочку не в'язала. Я, напевно, вам уже розповідала, що мені так хотілося розпочати в'язати з цієї пряжі щось, що я, не відв'язуючи зразка, просто сіла і розпочала в'язати кардиган. Тож, найближчим часом буде видно результати моєї роботи, вдалий чи невдалий, і заодно хочу перевірити свою роботу в майстер-класі, свої розрахунки, чи можна так ось просто помінявши спиці і декілька добавивши петель на підрізи, чи можна зробити з однієї моделі трішки іншу. У мене ці кардигани, які я вив'язувала, були класичні такі, без а, натяку на оверсайз, а тут, ну, має бути по задумці великий оверсайз. Ну, побачимо. Тож, друзі, така у мене іде робота на спицях, шкарпетки і ось кардиган. На цьому, друзі, я хотіла б закінчити своє відео, подякувати вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Мені дуже приємно з вами спілкуватися на різні теми, це навіть не стосується в'язання. Є в мене деякі борги, і я їх знаю, і зв'язати мені потрібно візерунок зірочки, мене просила одна моя глядачка. Пам'ятаю, але, на жаль, не маю стільки часу, щоб виконати всі-всі прохання. Є ще в мене заборгованість, і в довгов'язи в мене є, але, ще раз повторюсь, немає часу. Не так швидко, як хотілося б, але поступово я старатимусь виконувати усі ваші бажання. Тож на цьому закінчую відео. Бажаю вам всього самого найкращого, миру та злагоди у вашому домі. До зустрічі! Друзі, зараз показую вам свою халепу. <laughs> Ось дивіться, а це від свічки. Я щойно знімала відео. Ось свічка моя. Свічку затушила вже. Нечайно у мене підгорів мій рукав. Уявляєте? І що ж мені тепер робити? В'яжу я одним полотном, безшовне в'язання.
І це у мене рукав. Ай, ось така халепа в мене сталася. Це тому, що я хотіла дуже швидко закінчити цей кардиган. Донька мене вже з ним підганяє, хоче вже його одягати. Так, ось така буде в мене робота на рукавчику прибрати декілька рядів. Тут буду відрізати нитки, розторочу і дов'яжу, тому що тіло в мене вже зв'язане і залишилась у мене резинка. Звичайно, я його не буду розпускати із-за ось оцього. А зараз ще поперу трішки, попробую руками поперу, попробую, як воно, можливо, і не треба буде п'ять рядів розпускати, можливо, один-два ряди. Якщо ось оці верхні петельки трішки жовтизна оця піде. Ой, неприємна історія. Ось так мене підвела моя свічка. Але в кадрі вона так гарно виглядає, тому я стараюсь завжди в кадр брати свічку, мені подобається. Обережно потрібно поводитися з вогнем. <laughs> Ось так. Ну що ж, попрацюємо.